Купка багатих людей відправляються на острів на вечерю до всім відомого шеф-кухаря Волдеморта з носом. Ай, згоден, не звучить. Добре, до жмота Славіка, який все спланував, і тому саме ці люди були запрошені, але цікаво, як це виглядало.
Слухаю.
Їсти хочеш?
Хто це?
Пузата хата.
Не знаю.
А 1250 долярів маєш?
Так.
Коротше, тобі трендець.
Знаю. Дякую.
Ось так, напевно, і попали на одну вечерю актор з дівчиною чи своїм агентом, три мажора, критик її підтакуюча посіпака, ще якась заможна пара, ну і Тайлер з Монро. Тому всі на радощах і очікуванні тої неймовірної ляпоти чим чекують на вечерю, яка йде зазвичай довше, ніж розширена версія Володаря Перснів. І починається все дуже непогано. Та ладно, я жартую, в фільмі меню не приносить того самого меню і вибору у відвідувачів нема, а тому Славік жмот годує їх тим, чим хоче, тобто стравами з парочки філюток і кусочком морського сальця на камінчику, та й хватає наглості ще їх тролити.
Я прошу вас про одне: тільки не їжте. Він серйозно. Не їжте. Прошу, їжте.
Сам не розумієш, що несеш.
Я не те мав на увазі. Їжте!
І після того, як жмот Славік їх ще потролив трохи,
Хліба не буде.
його помічник такого не витримав або просто передивився бійцівський клуб і думав, що Славік, який його ображає, то є його власний Тайлер Дерден. Але, як виявилося, так звільнитися виходить тільки в фільмах, тож страву загорнули і швиденько винесли. Ну а люди, які сюди прийшли їсти, трошки нашугалися, але ну подумаєш, пацан к успіху шов і не фартануло, тому вони продовжують трапезу. А коли постійний відвідувач трохи в шоці, і йому таке не до душі, і він взуває руки в ноги і намилюється чалапати звідси та хоч на вертольоті, бо такої страви не замовляв, а той жмот Славік взагалі-то і нормальних не дає. Йому за це відрізають пальця, хоча декого і це не змушує включити мізки.
Думаю, усе це, щоб нас розважити.
Шикарна акторська гра. Та що ти, бляха, таке верзеш?
А Тайлер, помішаний на Славіку, взагалі тим часом наминає їх за дві щоки, не зважаючи на те, що тут відбувається. Якщо ті інші телепні можуть просто себе заспокоювати, що це все шоу, то він знає, що це насправді. Але воно і не дивно, він такий схиблений на тому Славіку, що, знаючи, що тут буде всім гайки, все одно взяв з собою Марго та ще й каже їй:
Треба дякувати, що впустили сюди.
Народ, ви це зацінили.
Але в Славіка є проблема, він не зрозуміло, чому не може закручувати ті гайки, бо не знає, хто така Марго, так як вона тут не мала бути. І до того всього
Я годував багатьох Марго, ви не Марго.
Тому він дає їй шанс вибирати, з ким помирати, бо це типу щось змінює, і це дуже важливо, але що це змінює, він і ніхто інший так і не розкаже, а в кінці на це взагалі заб'ють.
Всім пофіг.
Але шукати тут якийсь сенс в його рішеннях точно не варто, так як він убиває власника ресторану, щоб типу звільнитися і стати вільним, але для чого? Щоб через годинку самому померти? Він розказує, типу його роботу не цінують, а сам тим часом запрошує актора, щоб його тут вбити, бо фільм йому не сподобався. Тайлера взагалі вбиває, бо той фанатично цінує його роботу, але зате не вміє готувати. Виходить, як не вміє цінувати, треба його вбивати, а як вміє цінувати, тоді вже треба вміти і приготувати. Але так як він заставив кухаря застрелитися через те, що той не стане таким геніальним, як він, то тут, коротше, глухий кут, як не намагайся.
Сьогодні все, що я роблю, цілком щире, самовіддане.
Серйозно?
Він бачить проблему в Марго, бо вона тут не мала бути і не може знайти собі місце, як вбивати незапланованого гостя, але в той же час він запитує іншу дівчину, де вона вчилася, і вироком для неї стає те, що вчилася вона не на студентську позику. Також критик, на його думку, заслуговує померти, бо закриває ресторани, а її посіпака взагалі просто через те, що їй підтакує. Ну а для постійного клієнта вироком стає те, що в стресовому стані після того, як йому ще й палець відрізали, він не може згадати хоч одну страву, яку раніше тут їв. Навіть якщо не брати до уваги те, що тут зараз відбувається, може в нього просто проблеми з пам'яттю. Та й чесно сказати, якби той олень не давав їм всяке,
Модне авангардистське гівно.
а наприклад, годував українським борщем, варениками з сметаною чи щось типу того, то, думаю, люди пам'ятали б, що їли.
Це правда.
А далі вони типу дають шанс втекти чоловікам, хоча вони бляха-муха на острові. Проте тут є ліс, і можна було б сказати, що ті телепні просто не додумалися сховатися десь там, але так як одного вони умудрилися знайти навіть схованого в курнику і ще й приготувати йому символізуюче яйце, в цьому немає сенсу. Бо то не персонал на кухні, а якісь універсальні солдати, які всі як один бігуни від природи, видно, ще й замість очей тепловізори мають. Раз так впевнено всі біжуть і так швидко всіх знайдуть.
А як же?
Ну а далі насправді
На мою дуже скромну думку.
Повно триндос.
виявляється, ось це смертельне меню, то навіть не ідея Славіка. Тобто він такий ходить тут в дофіга правосудного розумника грається, а то ідея тої сушефки, яка незрозуміло для чого чекала 3 роки, щоб йому ножиці в ногу засадити. Але то не дивно, що вона трохи тормознута, так як коли пробувала пояснити, для чого цей абсурд з тим смертельним меню, хіба гірше зробила.
Воно не спрацює, якщо ви живі. Адже це кода, яка узгоджує усю концепцію. Інакше це просто смачно і всім чхати.
Так, а якщо всі помруть, кому буде не начхати, якщо ви телепні всі помрете?
Вас це не стосується.
Ну і видно, коли Славік розповів таку маячню тим всім молодим телепням, що працюють на кухні, вони такі:
Це неможливо.
До речі, одним з найбільших проколів тут якраз який сенс і чому весь персонал вирішив погодитися на такий ідіотизм.
Та мені пофіг!
Далі Славік взяв Марго на свій бік і першим розумним дорученням молодій худенькій дівчині придумав вночі тарабанити діжку, ну напевно десь так на 100 літрів. А чому б і ні, сама ж хотіла в команду. Ельза, помічниця Славіка, яка весь час була спокійна як удав, чомусь нападає на Марго, хоча ти ж і так зараз за півгодинки помреш, яке бляха-муха.
Ти ніколи не заміниш мене.
Марго знаходить рацію, викликає допомогу, але то всього лише спектакль, але цікаво те, що перед цим Славік хоче надурити глядача, говорячи:
Кажіть, чому за цілий вечір ніхто з вас не намагався чинити опір? Якщо чесно, то ви могли.
Хоча коли весь той абсурд починався і той постійний відвідувач вирішив піти, йому відрізали палець. І якщо врахувати, що Тайлера все влаштовує, то залишаються три хирляві мажорчики, актор і чувак, який навіть думки своєї не має, проти десятка здорових хлопаків, в більшості з яких є ножі під руками, тобто шанси в них ніякі.
Я знаю, що ти робиш у темряві ночі, коли всі очі сплять.
Але навіть при цьому один все-таки спробував розбити вікно, щоб втекти, проте не вийшло. Тож вони хіба могли скоріше напоротися на смерть чи якесь каліцтво, тож не треба тут талапати. Тим більше, коли їм дали типу шанс втекти, вони всі побігли. Тож
А це не важливо. Теж байдуже, виїдець і егоїстка.
каже чувак, який робить смертельне меню, головним інгредієнтом в якому є люди, бо йому набридло готувати іншим людям. Може, краще б пішов роботу собі іншу знайшов, якщо та не подобається, якусь там, де людям допомагати, раз такий не егоїст. А Марго, коли їй м'ясо приносили, не їла, а тут вирішила пожалітися на те, що досі голодна.
Бляха, досі голодна. До смерті.
Хоча, зважаючи на все меню, воно не дивно. Дивно, що Славік її слухає і виконує її забаганку навіть після того, як вона їх зрадила, і вже навіть чомусь не важливо, що...
На цій кухні ніщо не випадкове. Наше меню синхронізоване.
А от як мажорчики хліба попросили, то тут так не прийнято, їжте, що дають, меню вже сплановане.
Це дуже, дуже важливо.
Отже ж брехуняка.
Та і взагалі, після того, як вони подають всі ці свої страви маніакального характеру, застреленого чувака, якусь незрозумілу біготню по лісі чи театральні вистави замість нормальної їжі, його рішення прислухатися до слів
А ваша єдина мета у житті – це смачно нагодувати людей, і, на жаль, це провал.
виглядає не те, щоб зле.
Це тупо, тупо!
Але незважаючи на все, він готує їй той чізбургер, всю душу вклав в нього і навіть таку щиру посмішку видавив з себе, а вона голодна до смерті, відкусивши один кусочок, ще й принижує його.
На жаль, очі би ще їли, а у шлунок уже не лізе.
Як би тупо це не було, але саме це стає її квитком додому. Він відпускає Марго, і далі абсурдний фінал, тобто просто всіх підпалюють. І яка тут важлива різниця між тими, хто дає, і тими, хто бере, зрозуміло тільки насправді нікому. Хоча так, різниця є, бо одні просто заручники, а інші телепні самогубці.
Я вас люблю.
Срав його пес, та ну.
Так.
Ну і напевно найцікавіше я залишив на кінець, ну або не найцікавіше. Так як цей фільм, на думку багатьох людей, несе в собі, так сказати, глибокий посил. Найпопулярніша версія: фільм показує, що треба цінувати професії, які надають послуги, і що клієнт завжди правий, оце ти платиш, ти тут бос і так далі. Це все неправильно і треба більше цінувати сферу обслуговування. Це все, звісно, добре і щось таке дійсно можна побачити, але як це можна сприймати всерйоз в даному фільмі, коли єдина дівчина, яка вижила, це якраз
Ти ж клієнт, ти платиш за послугу, та деяких правил треба дотримувати. Давати їжу людям у ресторані, тут немає їжі. Дякую, проте я сама можу вирішити, що їсти і коли.
Надихає мене безмежно. Це ж треба.
Це все, люди.
Якось Волдеморт збирав команду, і так як йому кортіло собі взяти Містік, він 8 місяців переписувався з звіром, але от западло, вона не хотіла йти проти Гаррі Поттера і посварилася з звіром. Волдеморт так засмутився, що вирішив нагодувати свою команду і вбити, але так як звір був тяп-ляп, взяв і привів з собою нову молоду Фуріосу скаженого Макса, через що все і пішло не за планом.
А ви колись бачили таке?